Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. Найдовший в Україні трамвайний маршрут під назвою «Північ-Південь» запустили сьогодні в Одесі. Його загальна довжина тридцять шість кілометрів. Маршрут з'єднає район Таїрова та житловий масив Котовського.
Маршрут протяжністю тридцять шість кілометрів є найдовшим в Україні. Він об'єднав у собі маршрути номер три та номер сім. Спочатку трамвай номер сім ходив від Пересипського мосту до вулиці Паустовського. Місяць тому його продовжили до Старосінної площі. Тепер городяни зможуть подолати відстань з одного кінця міста до іншого за дві години двадцять хвилин, обіцяють у мерії. У робочі дні інтервали руху становлять близько п'яти хвилин, але у вихідні вони збільшуються. На напрямку курсуватимуть сорок вагонів, серед них чотири новенькі «Одіссей Макс», які вважаються найбільш пасажиромісткими.
В Одеській області ситуація відносно спокійна, повідомляють у штабі О К. У Миколаївській російські війська обстріляли ліцей, а у Первомайській громаді зруйновано приватне підприємство, пошкоджено житлові будинки. У Чорному морі на бойовому чергуванні, як і раніше, перебувають чотири російські кораблі-ракетоносці. Детальніше про обстановку у південних областях України розповіли в оперативному командуванні «Південь».
Противник продовжує тактику терору та залякування громадянського населення, зазначили у військовому відомстві.
Шість разів за ніч атаковано Нікопольський район. Гатили з реактивних систем залпового вогню і важкої артилерії. По Нікополю було випущено щонайменш двадцять реактивних снарядів та десять ста п'ятдесяти двох міліметрових. По Червоногригорівській та Марганській громадах також ворог випустив понад два десятки реактивних і ще два десятки крупнокаліберних снарядів. Понівечені півтора десятки багатоповерхових та приватних будинків, стадіон, господарські споруди та газогони. Масштаби пошкоджень уточнюються, людських втрат нема.
У Чорному морі вороже корабельне угруповання тримає на поготові чотири бойові кораблі, споряджені тридцятьма крилатими ракетами типу «Калібр», уточнили в оперативному командуванні «Південь».
Мобільним лазням для військових таки бути. Одеські волонтери після чотирьох місяців простою через брак фінансування нарешті змогли відновити роботу. І вже до кінця місяця планують передати захисникам України перші портативні купальні комплекси. Адже у польових умовах можливість елементарно помитися є далеко не завжди. Особливо зараз, коли вже настало похолодання. Вигадка волонтерів забезпечить комфорт підрозділам зе ес у, що воюють на південному напрямку, і піде за ними у контрнаступ до самого виходу на державний кордон.
Одеські волонтери створюють мобільні лазні для Зе Ес У. Проект розробили ще навесні. Тоді було зроблено частину роботи, але довелося зупинитись через брак фінансування, згадує один із ініціаторів Ігор Яковенко. Нині завдяки підтримці місцевої влади, а також благодійних фондів, волонтери змогли повернутись до роботи.
Почали в травні, Потім зупинилися в травні. Ну, тобто зробили за, за травень там початок одного контейнеру, і потім е, майже чотири місяці вони стояли, поки ми вирішували питання з фінансуванням. А вже, вже в серпні було виділено кошти, і, ну, відповідно, зараз, я думаю, що ми закінчимо за, за, за кілька тижнів, до кінця вересня маємо закінчити це.
Перша автономна польова душова вже майже готова. Виготовлена вона із простого вантажного контейнера, розповідають волонтери.
Ми повинні зробити його теплим, щоб наші вояки могли митися, купатися навіть в зимовий час. Тому він утеплюється, гідроізолюється, начиняється різноманітною апаратурою, такою як баки для води, піч, котел, електроніка різноманітна.
Кожен контейнер поділений на три блоки. Є роздягальня, власне душова кабіна, а позаду в окремому секторі знаходиться технічне обладнання. Одна з головних умов, які поставили військові, щоб комплекс міг працювати навіть у місцях, де немає доступу до електромережі.
Завдяки цьому ми поставили не звичайні там електричні бойлери, а побічного нагріву. Тобто вони гріються від котла, від гарячої води. А якщо є можливість підключити до зовнішнього джерела електрики, то в такому разі вже підключаються до, до електрики.
У лазні встановлено дві ємності, у кожній тисяча літрів води. Завдяки кранам з дозаторами вона витрачається дуже економно. Без дозаправки в душовій зможуть помитись сорок-п'ятдесят чоловік.
Даний об'єкт чим е, хорош, е, в тому, що він буде як працювати зиму, так і влітку. Є котли, які будуть працювати як від твердотоплених, так і від електричних. Він буде мобільними. В подальшому ще розглядаються варіанти, щоб поставити дані контейнера на пересувну базу, щоб вони могли в будь-який момент до будь-якого місця.
Комплекси передадуть українським захисникам на південному напрямку. Літо вони провели у польових умовах, розповідає Олег Філін.
Ставили літні душі. Там, де люди знаходяться у нас на більш, скажімо так, передових, де немає можливості митися в приміщеннях, то на літку використовуються такі душі. Плюс ми думаємо, що ми до зимку встигнемо, до зимку завершити дані об'єкти, щоб ці можна було в'їздити по місцях розміщення і мити особовий склад.
Вартість однієї польової душової близько п'ятисот тисяч гривень. Її виготовлення триває три-чотири тижні. За наявності фінансування волонтери планують створити ще дюжину таких лазневих комплексів, щоб забезпечити потреби воїнів на передовій.
Такі комплекси ми хочемо поставити на загальний потік, щоб було в кожному підрозділі по комплексу. Це загальна десь примірна кількість, ми розраховуємо на до чотирнадцяти одиниць таких комплексів.
Волонтери сподіваються, що зможуть забезпечити гідні умови для захисників, щоб ті могли зосередити всі сили на головному завданні і привести Україну до перемоги у війні.
Що найважливіше, це комфорт для бійців, щоб вони мали, щоб вони там не мерзли, щоб вони могли добре помитися і далі виконувати свою справу. А ми в цьому, наскільки можемо, будемо їм допомагати.
Одна з найбільш обговорюваних з початку навчального року проблем в Україні – виїзд військовозобов'язаних студентів на навчання за кордон. Офіційно для цього достатньо вступити до іноземного вишу та підготувати низку документів. Але на практиці все виявляється набагато складніше. Чому? На це запитання відповідає адвокатка Ірина Тодоріч.
Військовозобов'язані студенти можуть виїхати за кордон на навчання, але необхідно надати список документів. Всі вони опубліковані на сайті Міністерства внутрішніх справ.
Студентський квиток, друге – це контракт, наприклад, або запрошення, сертифікат з вузу, а краще, я говорю своїм клієнтам, і сертифікат запрошення, і контракт, в тому числі підтвердження оплати ми збираємо також. І обов'язково всі ці документи перекладені на українську мову, і до цього часу ще проставлений апостіль.
Після збору всіх документів від іноземних вишів необхідно звернутися до територіальних центрів комплектування, тобто військкоматів, додає адвокатка Ірина Тодоріч.
Окрім там позначки в військовому квитку або в тимчасовому посвідченні про те, що в нього є відсрочка, тому що згідно закону про мобілізацію відсрочка надається в тому числі студентам. Це неважливо, студенти українського вузу або студент іноземного вузу. І ти ще повинен отримати довідку, яка дає дозвіл тобі на відповідний період виїхати за межі.
Але насправді все виявляється інакше, розповідає Ірина Тодоріч. У військкоматах посилаються на те, що вони не мають єдиної форми документа.
Вони видають такі довідки, а по-друге, нібито говорять про те, що вона не встановленої форми, хоча це не так, є встановлена форма, і вона вже є в мережі інтернет. А, а по-друге, я хочу вам сказати, що навіть якщо вони і отримають таку довідку, ще треба переконати ось цих хлопців і дівчат, які стоять на кордоні, прикордонників, що цих документів достатньо для того, щоб їх не зупиняли.
Якщо громадянин має перелік документів, але його не пропускають через кордон, необхідно звертатися до правоохоронних органів, радить Ірина Тодоріч.
Товариш, з которым мы как раз вот тоже баллотировались. Писати обов'язково заяву на співробітників поліції, на співробітників Держприкордонслужби, заяву про перевищення влади службових повноважень. Це кримінальний злочин, триста шістдесят п'ята стаття Кримінального кодексу України.
Біда в тому, що на відпрацювання всіх цих заяв держструктурам потрібен час, а у студентів він обмежений. У закордонних вишах ніхто відкладати початок навчання не буде. Але це не є привідом відмовлятися виборювати свої законні права. Також у ситуаціях із незаконним затриманням на кордоні студентів Ірина Тодоріч радить писати скарги до Міністерства освіти про порушення доступу до навчання.
В Одеській області сімейна сварка закінчилася вбивством. Нетвереза жінка вдарила чоловіка ножем, в результаті він помер від втрати крові.
На території Біляївської О Т Г під час сімейної сварки дружина вдарила чоловіка ножем у спину, а лезо зачепило легені, і він помер від втрати крові ще до приїзду медиків. Жінку затримали. Спочатку вона заперечувала свою провину, а коли протверезіла, згадала, що сталося, зізналася у вбивстві та звинуватила у всьому горілку. Зловмисниці повідомили про підозру за навмисне вбивство, їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі обласної поліції.
В Одеській області затримали наркоторговку. Жителька Подільська виготовляла опій для себе та для продажу клієнтам в організованому притоні.
Поліцейські викрили сорокаоднорічну мешканку Подільська і з'ясували, що жінка незаконно виготовляла вдома опій та надавала клієнтам приміщення для вживання придбаного у неї наркотику. Під час обшуку у будинку фігурантки правоохоронці виявили медичні шприци з готовою наркотичною речовиною та велику суму грошей. Правопорушниці повідомили про підозру одразу за трьома статтями Кримінального кодексу України. За незаконне виготовлення, зберігання та продаж особливо небезпечного наркотичного засобу їй загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії продовжуються, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеській області затримали водія, у телефоні якого знайшли листування з російськими абонентами, а в багажнику авто військове спорядження та патрони.
На трасі Київ-Одеса правоохоронці зупинили автомобіль Б М В. Водій поводився агресивно і відмовився надати документи. Під час перевірки його телефону було виявлене активне листування з абонентами Росії. У багажному відділенні він віз військове спорядження та патрони до автомата Калашнікова. Правопорушника затримали та передали відповідним службам.
За добу в Одесі сталися дві аварії із постраждалими. На вулиці Комарова «Фольксваген» збив жінку, яка переходила дорогу в недозволеному місці.
Постраждалу з переломами та забоями госпіталізували. А на вулиці Отамана Головатого при повороті на Балківську вантажівка МАН зачепила інвалідний візок. В результаті жінка випала з коляски та отримала травми. Її відвезла швидка.
Усього за добу патрульні відпрацювали понад вісімсот викликів, перевірили тридцять вісім підозрілих громадян, до відділень поліції доставили п'ятьох порушників комендантської години та затримали десять нетверезих водіїв. Більше весіль, менше розлучень. Така ситуація на Одещині. За три місяці у нашому регіоні шлюб уклали більше п'яти тисяч пар. І за рейтингами наша область обіймає третє місце по країні. Що стосується розлучень, то їх стало менше, якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року. Про це розповіли нашим кореспондентам в управлінні державної реєстрації Міністерства юстиції.
Одеська область на третьому місці за рейтингом укладання шлюбів цього літа. Попереду Київська та Дніпропетровська області. За три місяці в нашому регіоні одружили п'ять тисяч чотириста чотирнадцять пар. Здебільшого влаштовували саме святкову церемонію. Це були як люди, які мають довгі стосунки, так і зовсім юні. Про це розповіли в управлінні державної реєстрації Міністерства юстиції.
Є люди, які у зрілому віці проводять державну реєстрацію шлюбу, а деякі дуже молоді. Щастя воно таке, от сьогодні є і ми маємо реєструвати. Кожна дівчина, жінка, вона хоче одягнути гарне плаття. Вона хоче зайти у залу, де їй скажуть добрі, теплі слова. Вона хоче запросити своїх батьків, рідних, мабуть, дітей, для того, щоб це, це було свято.
Багато й таких пар, які з чотирнадцятого року виїхали з окупованих територій, але так і до цього часу не уклали шлюб, розповідає спеціаліст.
З моменту того, коли почались бойові дії на сході України, громадяни повиїжджали з тих тимчасово окупованих територій, та на сьогоднішній момент вони тільки сьогодні реєструють шлюби, тому що їм це завадило щось постійно робити.
У зв'язку з воєнним часом процедура реєстрації шлюбу скоротилася. Тепер можна подати заяву і одружитися в той же день. Але можливі й черги через те, що багато охочих.
У зв'язку з тим, що у нас на території України є загроза до життю, це одна з підстав скорочення терміну державної реєстрації шлюбу, то сьогодні за один день можна зареєструвати шлюб, звернувшись до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану.
Для реєстрації шлюбу треба подати заяву, документи, які посвідчують особу та, якщо необхідно, папери про розірвання попередніх відносин. Якщо хтось з молодят забув паспорт, то можна скористатися застосунком «Дія».
В застосунку «Дія» є така можливість підтягнути в заяву про державну реєстрацію шлюбу, виключно при подачі документів, цей паспорт. Ми його бачимо, ми вводимо ці цифри, які відображаються в застосунку Дії цього нареченого, та паспорт громадянина України або нареченої, або нареченого.
Для військових укладання шлюбу не передбачає навіть присутності одного з молодят. Адже буває таке, що, наприклад, чоловіка не відпустили. Є варіант погодження по засобам зв'язку або шлюб заключає командир.
День в день реєструємо цей шлюб. Якщо з будь-якої іншої причини громадянин не може явитися до відділу державної реєстрації, то у нас є така функція, як подача заяви про державну реєстрацію шлюбу, заповнена нареченим, ми зараз говоримо про них, та засвідчена нотаріусом для того, щоб, наприклад, громадянин України прийшов один раз до відділу для реєстрації шлюбу.
Якщо говорити про розлучення, то тут кількість зменшилась, якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року. Та й розірвання шлюбу буде не таким швидким, як його укладання. Тут доведеться почекати тридцять днів, передбачені законодавством.
Законодавець передбачив тридцять днів, тобто місяць, Відповідно, після подачі заяви на державну реєстрацію розірвання шлюбу має сплинути один місяць для того, щоб це розірвання шлюбу відбулося. Тому що у деяких випадках з поважних причин вона може не відбутись.
Щодо ситуації, якщо пара хоче розлучитися, але хтось наразі перебуває за кордоном, то необхідно надати документ, погоджений консулом. Те ж саме стосується і укладання шлюбу.
А ось що про стосунки у сім'ї розповідає фахівець-психолог. На думку Ірини Корнетової, війна не тільки виявляє все найкраще та найгірше в нас, а й активно прискорює процес пізнання один одного.
Війна загострює всі почуття, особливо стосунки між чоловіком та жінкою. Для багатьох вона стає випробуванням. І неважливо, довго ці стосунки тривають чи ні, каже психолог Ірина Корнетова. Якщо є тріщина, вона збільшуватиметься. Якщо є почуття, з'являться відчуття цінності цих відносин, каже фахівець.
Потому что время спрессовывается. Мы не знаем, что будет завтра. Мы не знаем, останемся ли мы живы, не прилетит ли. И сейчас наблюдается тенденция а, укрепления. Вот сейчас запрос основной в работе – отношения, терапия отношений. И многие приходят парами.
У пандемії люди раптово опинилися разом у закритому просторі та відкривалися один одному заново. Нерідко ці відкриття ставали останньою крапкою в історії сім'ї. Війна – випробування іншого роду. Вона породжує почуття невизначеності, небезпеки. Ніхто з нас не знає, що буде далі. І це впливає на стосунки, каже психолог.
Если они только-только э, завязались, то почему-то все ускоряется. Люди встретились, и у них уже глубокие чувства. И они за пару месяцев проходят путь, на который бы потребовалось, к примеру, три или четыре года. Они вступают в брак. Война – катализатор. Все ускоряется. И человек проявляется очень быстро и качественно в своих поступках, в своих действиях, в своих словах. Все, мы понимаем, кто с нами, свой или чужой, мой или не мой.
Зараз багато дівчат мріють вийти заміж за військових, адже у них створено романтичний та патріотичний образ. Однак психолог вважає, що багато в чому це данина моді.
Многие девушки хотят примерить на себя этот образ. У кого-то чувства искренние, у кого-то они кажутся искренними. И, безусловно, нас после окончания войны ждет какое-то количество разводов после вот таких браков.
Побільшало не тільки шлюбів, а й розлучень, оскільки загострилися конфлікти. Ірина Корнетова каже, що ті відносини, які відбувалися за принципом «ми живемо заради дітей чи заради загальних фінансів», вони розпадаються особливо швидко, якщо члени сім'ї роз'їхалися по різних країнах.
Война, и рухнули очень многие бизнесы, жизни и отношения. Люди разделились, кто-то уехал, кто-то остался.
Иногда это почему-то соединяет пары, а иногда доказывает, что да нет ничего общего, мы можем жить в разных странах, и нам даже не хочется созваниваться. Все, закончилось. Я знаю пары, которые там выехали женщины, и у них уже другие отношения. А есть пары, где эти женщины за эти месяцы несколько раз приезжали сюда, чтобы обнять своего супруга, хотя до этого они ссорились, собирались разводиться.
У перші місяці війни люди зазнавали такого сильного стресу, що в багатьох парах зник сексуальний контакт, каже фахівець. На сеансах пари ділилися, що в них всередині щось нібито завмерло.
Приходится работать с парами, которые, ой, он меня разлюбил, он меня больше не хочет. А мужчина говорит, да я хочу, я просто, ну-ну, ну я не могу. Есть расставание из-за того, что у мужчины резко пропал интерес. А он в стрессе, а у него эректильная дисфункция, он вообще не понимает, что ему делать. Он вообще потерял какое-то ощущение себя как самости, личности, запутался. Ему не до секса. Так что да, все это намешано очень круто.
Однак у період стресу у людей виникає велика потреба у дотиках та обіймах. Це дає відчуття душевної близькості та безпеки, пояснює психолог.
А что дает объятие? Повышение уровня окситоцина, чувство принятия, вот той самой безопасности. Особенно если объятие длится хотя бы полминуты, а в идеале, если она длится минуту или две. И сейчас даже те люди, которые не состоят в отношениях мужчина-женщина, друзья, родители и дети, просто хочется подойти и обнять.
Тому, якщо з вами поруч зараз знаходиться близька і рідна вам людина, витратьте півхвилини, обійміть її і скажіть, як вона вам дорога, адже ніхто з нас в цьому житті не знає, напевно, що випаде на його долю завтра.
Дистанційне навчання позбавляє дітей живого спілкування, а воно так необхідне у будь-якому, і особливо у підлітковому віці. Заповнити цю прогалину взялися співробітники однієї з міських дитячих бібліотек. Тут у затишних читальних залах діти не лише читають книги, а грають у розвиваючі ігри, дивляться фільми та, головне, спілкуються.
Це відділ для старшокласників. Тут зібрані детективи, історичні та любовні романи, а також класика зі шкільної програми. Але особливістю цього відділу є ігротека для підлітків.
Усі знають, що підлітків дуже важко залучити до бібліотеки. Це не малюки, з ними там щось ліпити, це вже дуже складно. Але вони дуже люблять грати у інтелектуальні такі е, квести, ігри. Ось, наприклад, зараз я бачу, вони грають у Шерлока Холмса.
Якщо для маленьких відвідувачів бібліотеки розваги вигадують самі співробітники, то для старших закуповують спеціально розроблені ігри. Одна з найпопулярніших настольних ігор присвячена знанням про рідну країну.
Вікторина Україна. триста питань, як російською, так і українською мовою. Вчора ми е, грали цю гру. Ну, я хочу сказати, що м, Ну, так сталося, що не дуже такі великі знання про нашу батьківщину, але для цього і є бібліотека. Ми дітям розповідаємо, є книжки, вони можуть почитати, вони дізнаються, і ми завжди їм надаємо бонуси.
Відвідувачу бібліотеки Михайлу Козаку тринадцять років, і ходить він сюди, скільки себе пам'ятає, адже колись давно його записав сюди старший брат. Хлопець каже, що раніше бібліотека була іншою, були тут лише книги, а ось під керівництвом завідувачки Ольги Стемберської усе змінилося.
Тут з'явився проект «Ігротека». Я сюди почав ходити частіше, більше спілкуватися з людьми, ну і книг теж брати більше, бо частіше тут знаходжуся.
Улюблена гра підлітків – Уна. Підлітки не тільки грають у класичну ігру, а вигадують свої правила і додають трохи інтелектуального навантаження.
Ми просто вирішили їх разнообразити, як на українській буде. Урізноманітнити. Бо по класичним нам вже стало грати не так цікаво.
А ось Євген Прокопов ходить до бібліотеки більше двох років і вважає, що тут він знайшов себе.
Я знайшов собі друзів, взагалі, ем, почав якось, ну, розвиватися, читати книжки, тобто
Скажіть, а до одинадцяти років ви не читали книжки? Читали?
е, читав, але не так е, завзято.
Євген поділився своїми думками з приводу того, чому зараз так важливо читати.
По-перше, щоб поповнювати свій словарний запас. Це дуже важливо, особливо зараз. Ем, по-друге, щоб, ну, не знаю, більше чогось знати, якихось речей.
З появою у бібліотеці проектора з'явився і проект «Книга у кадрі». Діти разом із дорослими дивляться фільми, екранізації класичних творів, а потім обговорюють їх.
Що спільно, що відмінно, що цікаво, що не цікаво. Це класна нагода залучити нових читачів. Тому що буває таке, що хтось приводить з собою подругу чи друга, який, який не дуже любить читати, але у процесі цього всього вони зацікавлюються та вже щось собі підбирають, почитати, взяти. От ми, ми ради цього працюємо.
Дітям подобається проводити час на вулиці, тому одна із співробітниць Наталія Чеботова придумала проект «Читацький зал просто неба».
Ми на вулиці е, читаємо, ми е, граємо.
Адже на свіжому повітрі інформація сприймається набагато краще, вважає бібліотекар.
І е, ми на вулиці е, читаємо, ми е, граємо, ми проводимо майстер-класи і, е, як сказати, щоб було це правильно, діти получають і оздоровлення, і інформацію. Я цим проєктом хочу привернути е, увагу дітей до читання і до книги.
Сучасна бібліотека тепер не просто місце, де можна взяти чи почитати книгу. Це справжній інтерактивний хаб, де книга залишається головним героєм, і вона буквально оживає у бібліотеці філії номер сорок.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.